Чи помічали ви за собою, що коли ви десь гуляєте в парку, стоїте в черзі, неважливо, і от ви бачите пару, яка романтично йде, прогулюється разом, він її тримає за руку, або він її обіймає, він її цілує. І у вас виникають такі відчуття, що хочеться плакати, підказує щось таке дуже тяжке, сумне всередині. І от якщо ви, бачачи парочку в парку, яка романтично прогулюється, тримається за ручки, навіть може і радіти за нею, але перша доля секунди відчуваєте оцей сум, якусь несправедливість, щось у вас там трошки шкребеться всередині, тобто є щось зі знаком мінус, то Всесвіт, знаєте, як це трактує? Він думає: ага, а для чого я їй буду давати стосунки з чоловіком, якщо у неї вони викликають отакі негативні емоції? Для чого їй чоловік, для чого їй стосунки, якщо вона навіть просто дивлячись, наприклад, таких стосунків збоку, засмучується? Ні, я буду її оберігати від цього, не треба, хай вона краще буде без них, але буде спокійніше, не буде засмучуватись. Треба вчитися радіти, коли ви бачите, що ваші знайомі, ті, хто вас оточують, вже мають те, чого ще немає у вас. І от тоді у вас з'явиться шанс на те, щоб і у своєму житті створити те, про що ви мрієте.